Сьогодні вранці сонечко зустріла. Мама щаслива дала мені ім'я. В цей день, в день Ангела Святого, на світ з любов'ю народилась я. Моє життя це барви сьогодення, і сум, і радість, нові почуття. Народилась я в осінню пору, тернисте й щире все моє життя. Позаду роки молодості, юність, десь закружляли в листі у танку, а попереду вже роки то мудрість, які біжать, мов коні вороні. Я вдячна Богу і батькам за все, за дім, онуків, за життя прекрасне, за кожний ранок, що я бачу світ, за місяць, зорі і за сонце ясне. І сьогодні, в мій святковий день, моїй поезії прекрасний ювілей. Вже сотий віршик на папері є, у світле день народження моє.